Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку. Як борошно він білий-білий, здається, світ укриє цілий. Все падає, все нароста, на села сиплеться й міста, на гори, на ліса, на ниви. Пухнастий, легкий, блискотливий, лягає майже нам до ніг, як зветься килим. Так, це сніг. Сьогодні вранці нас порадувала ось така погода. Падав лопатий, лопатий сніг. Діти, а як називається це явище? Так, це снігопад.
Ми сніжинки, ми сніжок, ми заводимо танок. Вітер, вітер прилети, потанцюй із нами ти. Вітре, вітре, вітровій, по поляні нас розвій, щоб лягли ми на землі, наче зіроньки малі. Ось у лісі навпростець враз повіяв вітерець.
Діти, а що станеться з нашими сніжиночками, якщо їх взяти на долоньку? Давайте подивимося. Ось одна сніжинка впала на долоньку, інша на рукавичку. Подивіться, як швидко від тепла руки сніжинка розтанула, а на рукавичці залишилась.
Із нами ти.
А скажіть, яку форму має сніжинка? Звичайно, сніжинки мають різноманітну форму, і вони не повторюються. Діти, а що таке сніг? Сніг – це особлива форма опадів. Народжується сніжинка високо-високо в небі, у хмаринці. Крапелька води зачіплюється за пилинку і ростуть ось такі прекрасні кристали. Саме вони і називаються сніжинками. Чим сильніший мороз, чим холодніше на хмаринці, тим, тим різноманітнішу форму матимуть сніжинки.
Падаючи на землю в морозяну погоду, сніжинки створюють пухнастий білий килим. Але іноді буває так, що навіть не встигають сніжинки долетіти до землі і перетворюються на крапельки води. Ось і сьогодні лапатий снігопад замінив дощик. І зараз на вулиці утворюються лише калюжки, а сніг почав танути. А ви, дітки, поспостерігайте, як зміниться погода ввечері і що трапиться з калюжами, які нападали вдень.